Лимано-Куп'янському напрямку ми відзначаємо затишшя лише в тому плані, що там поки що не відбувається бойових зіткнень. Проте противник полишає і надалі завдавати вогневих ударів, зокрема артилерійських, використовуючи реактивні системи залпового вогню, ствольні, також авіацію. Так, за минулу добу відбулося п'ятсот чотирнадцять обстрілів на цьому напрямку по позиціям українських захисників та одинадцять разів противник застосовував свою авіацію. сорок вісім окупантів вдалося ліквідувати а, за минулу добу нашим оборонцям, а також знищити низку різної техніки. Зокрема, один танк Т сімдесят два, одну М Т Л Б, також одну МСТА-С та одну, дві МСТА-Б, сто п'ятдесятидвоміліметрові установки. Окрім цього, вдалося знищити дві, а, перепрошую, одну реактивну систему залпового вогню «Ураган» та дві реактивні системи залпового вогню «Град». А, окрім цього, також вдалося знищити а, два Б П Л А «Ланцет» завдяки вмілим діям наших П З Р К підрозділів та одну вантажівку, яка підвозила боєприпаси до передньої лінії зіткнення. Ворог і надалі продовжує завдавати ударів, намагаючись знайти слабкі ділянки в нашій обороні, проте все марно, успіхів він не має. Зараз ми відмічаємо, що противник трошечки змінив свою тактику, він продовжує застосовувати артилерію замість м'ясних штурмів та вже немає, наприклад, таких от масових вогневих валів. Ворог економить боєприпаси та використовує їх тільки за необхідності.